Галина Лозко. Українське народознавство. Етногенетичні процеси в Україні. Кількатисячолітня безперервна традиція густонаселеної праукраїни дає сучасним українцям доказ непорушності володіння своєю землею упродовж тисячоліть. Треба визволитися від змови істориків. Юрій Липа. Етногенез – це тривалий процес утворення і розвитку племені, народу, нації. Вивчення процесів етногенезу спирається на комплексне використання даних багатьох наук – історії, мовознавства, етнографії, антропології, археології тощо. Термін етногенез вперше був уведений академіком Миколою Марром в двадцятих роках ХХ століття. Чи можемо ми вважати, що племена, які заселяли прабатьківщину слов'ян, були праслов'янськими? Протягом століть одні племена змінювали чи витісняли інших, асимілювалися, один етнос вливався в інший, скіфи, гуни, сармати, слов'яни, половці, татари та інші народи тією чи іншою мірою впливали на етногенез українців. Звичайно, людність північного Причорномор'я не була етнічно однорідною протягом тисячоліть. Але, незважаючи на різні переселення та асиміляцію, ядро етносу залишалося постійним, зберігало історичну пам'ять, звичаї, вірування, етнографічні особливості, інакше ми не були б тими, ким є нині. Культурний генофонд нашого краю не переривався протягом довготривалих війн, поневолення, лихоліть, що випали на долю українського народу. Нові дослідження істориків, відкриття археологів постійно змінюють наші уявлення про життя далеких пращурів. Якщо раніше вчені вважали, що територія України була залюднена сто п'ятдесят — двісті тисяч років тому, то нове сенсаційне відкриття у сімдесятих роках минулого століття палеолітичної стоянки біля селища Королеве в Закарпатті внесло корективи в історичну науку. Результати досліджень виявили шістнадцять культурних шарів, сто тисяч знахідок, серед яких знаряддя праці кроманьйонців, неандертальців, пітекантропів. Та найважливішою стала можливість дослідити саме генетичність пов'язаних між собою прадавніх культур, простежити еволюцію знарядь праці впродовж мільйона років. Відкриття королевської стоянки привернуло увагу вчених усього світу і змусило науковців переглянути питання про час і шляхи заселення Східної Європи. Нині вважають, що залюднення України відбувалося не зі сходу на захід, як гадали раніше, а із Західної та Південної Європи. І відбувалися ці процеси близько мільйона років тому.
Серед вчених дев'ятнадцятого-двадцятого століть існували два погляди на походження народів – автохтонізм та міграціонізм. Автохтоністи вважають, що український народ має органічний, спадкоємний зв'язок із найдавнішими мешканцями української землі, незважаючи на міграції різних племен, їхнє злиття чи змішування. Автохтонність українців відстоювали Мавродін, який писав, що український народ був автохтоном на тій території, де застала його історія. Видатний український вчений археолог Вікентій Хвойка, який на початку ХХ століття зробив низку унікальних археологічних відкриттів, відомий український історик Михайло Грушевський та дослідник етногенезу українців Віктор Петров. Серед істориків ХХ століття про автохтонність українців писали Вадим Щербаківський, Михайло Брайчевський, Григорій Василенко, Борис Рибаков, Микола Чмихов та інші. Міграціоністи ж твердять, що головну роль в етногенезі народу відіграють постійні рухи, пересування, міграції народів. Міграціоністи досі вважають, що українці – народ порівняно молодий і є наслідком міграцій слов'янських племен, які нібито прийшли невідомо звідки на українські землі. В етногенетичних і етнокультурних процесах, що відбувалися в Україні, можна виділити кілька етапів. Перший – трипільська доба, середина шостого-третього тисячоліття до нашого часу. Другий – арійська доба, друге тисячоліття до нашого часу. Третій – кімерійсько-скіфо-сарматська доба, десяте століття до нашого часу, третє століття нашого часу. Четвертий – слов'янська доба, приблизно перше тисячоліття нашого часу. П'ятий – доба Русі України, від сьомого століття нашого часу.